Знов безсонна ніч, страшна ніч. Очередная. Скільки їх ще буде? Скільки їх ще буде, тих ночей? Виставив найвеличніший пост в Іксі, де немає ні слова про мир, немає ні слова про зупинення війни, немає. Не знаю, українці, подобається нам, напевно, бути щитом Європи. Бо в тому пості тільки одне й то саме: співчуваю. Ну і толку з твого співчуття, ну толку з того співчуття, як немає про майбутнє ні слова, тільки то, що ми маємо ту Росію, щось там з нею зробити. Обессилить, обезвредить і так далі. Може, почнемо вже про народ України думати, а? Володимир Зеленський. Просто вже аж, ну, оскомину набило, вот это вот співчуття і тому подібне. Ніхто з ваших не страждає. Ніхто. Ви всі в безпеці. Треба мир. Треба робити все можливе. Ви ж обіцяли, що ви домовитесь з самим чортом. Чого ж ви з тим чортом не домовляєтеся? Дякую.